Так, показую рибку, якщо буде видно. Вон, дивіться. Отам. Клас. А ну видно? Видно. Треба чимось налякати, щоб назад пливла. Вон щучка. Щучка попливла. О, видно, клас. О, ось плавають. О, великий. Клас. Водичка сьогодні прозора, треба щось кинути. Злякати її трошки. Оба! О, щука велика. Не знаю, чи на відео було видно. Пропливла тільки що тут щука велика. Думаю, що видно було. Вон, дивіться, рибка. Клас. Заховалась. Отут вони зимують. О, вон знов щука велика пропливла. Думаю, на відео було видно. Клас. Як же ж гарно. А, добре, лякати не буду. Треба було по-іншому телефон поставити горизонтально, ну як уже є. Видно, дивіться, яка краса. Яка краса. Клас, ото все темне, все риба. Шикарно. Вон, вон великий. Клас. Як класно, дивіться, скільки риби. Оце в них тут зимувальна яма. Во, вертаються назад. Дивіться, вон великі. Отам. Ага, погано видно. А не видно отак. Один коропець якийсь побитий трошки. А, я, по-моєму, такої запускав. Чи то карась був. Їх ятірями ловлять.
Класно. Я думаю, і щуку на відео буде видно. Вона два рази пропливла. Тут сама більша щука, вона вже, я думаю, кілограма два важить. Я спеціально накупляв, бачите, тут скільки карасиків. Вони поздихали трохи. Спеціально накупляв маленьких, щоб було що їсти великій рибі. О, он окуня бачу. Окунця. Клас, яка краса. Яка краса. Оце отут під кущом сидять великі, вони заховались. А ось величенький карасик проплив. А то, напевно, он линок. Отам пливе линок, схожий, схожий на линка. Клас, я їх не буду лякати, щоб вони не дуже боялись. Хоча з іншої сторони повинні боятись. Вон плотвичку бачу. Ото плотвичка. Клас. Шикарно. Ну да, трохи маленьких карасиків вон. Там спливло пару штук, а тут видно знизу. А не пару штук, штук десять вже спливло, навіть більше. О, дивіться. Класно як. Ну, зараз щось кину в очерето туди. Кинув. Зараз має випливти велика риба з очерету. <clears throat> О, бачите, пливе рибка. Випливає з очерету. Клас. О. О. Клас. Та ти що? О, он окунь. Он окунь. Де він? Де, де, де? Ото он, окунь. Як же гарно. Яка краса. Заховались всі під плаваючий острівець отой. Так, повертаються назад. Хоч би телефон не полетів в воду. Класно.
Ага, ось вони. Да, під кущом заховались і тут. Ну, нормально рибки. Нормально. О, вон навіть там, а, не видно. Помаранчевий карасик. Типа карась з карпом кої схрещений чи що щось таке. Клас, та ти що? Ну, мені здається, маловато, треба ще риби купити. Кілограм десять запустить. І це вже буде кілограм тридцять точно тут риби. Та більше вже буде. Треба буде порахувати, скільки я сюди не запускав. Класно. Оп. Великий поплив. Клас. Дивіться, то все рибка. Все рибка. О, вон великий карась поплив. Поганенько видно. Вже трошки вода помутніла. Так що, друзі, отака штука. Як же ж воно радує душу. Просто краса. Ну, кожному, в принципі, своє. Комусь інше радує душу, а я просто мрію отут зробити оцей ставочок штучний. Буде класно. Водичка буде прозора. Два метри глибини зробити. Ну, а д- і п'ятдесят сантиметрів заглубити, щоб яма для них була. Хоча й два метри вистачить. Дифузор працює. Все чітко. Класно. Приїхав працювати. Буду працювати. Вон. Зробив буржуєчку, якось відео зніму. Що я там роблю у себе? Клас. Все, всім, як завжди, гарного дня і всіх благ. І не забудьте поставити вподобайку і написати комент для підтримки мого каналу. Ні, ну класно, не можу очі одірвати. Просто супер. Видно. О. Отак собі. Ну, думаю, що буде видно. Видно, рибка плаває. Клас.